Всім гарного часу доби! Це канал ДивніТеорії. Всіх вітаю та застережую, не збожеволійте від почутого. Продовжуючи теорію, що наша планета – це ефірна станція, закінчив я на тому, що енергія з тіла не може зникати без слідів та мусить кудись перенаправлятись. Це заставляє задуматись. А яким чином цю енергію абсорбують ті, кому вона потрібна? Тут на сцену вже виходить космос та постійний наш рух в ньому. У мене на рахунок цього є дві теорії. Перша, що наш супутник Місяць працює в ролі ретранслятора та перенаправляє енергію далі в космос. Та друга, що постійним рухом нашої галактики по космосу ми залишаємо ефірний слід, який за нами вже збирають, а не розсіюється він тому, що темна матерія не дає енергії розійтись в вакуумі та тримає її як постійний слід, який можна зібрати. Також, як на мене, часом стається нехватка енергії, тому на нашій планеті постійні війни, катастрофи та катаклізми, постійна циркуляція енергії, емоцій та смертей, що дають додаткову кількість ефіру для збору. На мою суто суб'єктивну та божевільну думку, якщо Нікола Тесла закінчив би свої досліди або хоча б народився в наші роки, він би довів існування ефіру як такого і навчився його використовувати. Раджу прочитати про нього, задастесь тими ж питаннями, що і я. На цьому цей випуск закінчується. Дякую, що витримали це слухати до кінця. Чекайте наступний випуск. Він буде про те, чому ми забуваємо важливі речі, та чому, коли ви пробуєте додуматись до якогось сенсу життя, чи чому ми такі є, нас щось відволікає. Чекаю від вас підписку та вподобайку. До зустрічі!